В Харкові один юнак загинув, ще один опинився в лікарні через отруєння курильною сумішшю. Їхні знайомі стверджують, хлопці вживали спайс – синтетичний наркотик, який додають до подрібнених рослин. І пригостив їх нібито якийсь незнайомець просто на вулиці. Ситуацію з'ясовувала Марія Уманська.
Двоє другокурсників, майбутніх айтішників, святкували День університету. До гуртожитку повертались о другій ночі на підпитку, кажуть їхні однокурсники.
Они выпивали и были уже до нулячего состояния просто. И кто-то к ним подошел, ну, незнакомый человек, как нам говорили, и просто дал в руку эту химку, спайс, как мы поняли. И они пришли в общежитие, они там покурили этот спайс и пришли уже в общежитие никакие.
Дуже скоро хлопцям стало зле, і 18-річний Ілля помер просто у кімнаті.
Его пытались откачать, его там что только не делали, но не получилось.
Іншого потерпілого, 19-річного хлопця, шпиталізували без свідомості. Він майже добу провів у лікарні. Коли прийшов до тями, залишив лікарню. Медики коментувати цей випадок відмовляються. У поліції кажуть, де хлопець зараз, ніхто не знає.
На даний час він ще не опитаний. Як кажуть, якийсь невідомий запропонував їм, ну, спробувати.
Адміністрація університету від коментарів відмовляється.
Вы знаете, у нас пока никаких комментариев по этому вопросу нет.
У гуртожитку стверджують, ні алкоголь, ні наркотики їхні студенти не вживають.
Нельзя проходить с алкоголем.
А у нас никто не ходит, у нас не пьют, мы никогда не видим, чтобы у нас пьяные были, кто-то там что-то.
Однак колишній наркозалежний Артем упевнений, хлопці вжили спайс – синтетичний наркотик, який додають до курильної суміші. Попри популярність, він украй небезпечний.
Можно взять один раз спайс, там можно хоть полпакета выкурить, а бывает, что можно один взять и взять просто там такой кусочек, там, песчинку, и я в реанимацию попасть.
Купити спайс нескладно, телефони дилерів є в інтернеті і просто на вулиці. Ця трансформаторна будка лише за 20 метрів від гуртожитку, де помер 18-річний юнак. На стіні характерне оголошення про продаж наркотиків. Спайс хоч раз у житті пробував щодесятий український підліток. Таку статистику наводить керівник благодійного фонду з реабілітації наркозалежних. Склад синтетичного дурману змінюють швидше, ніж його встигають внести до реєстру заборонених речовин.
Лаборатории химические придумывают все новые и новые составы, яд придумать не так сложно. Вот. То, получается, полиция отслеживает, полиция документирует, но сделать финальную точку в виде задержания она не может.
Щодо смерті студента, поліція відкрила провадження за статтею «Вбивство». А от чи буде справа щодо збуту наркотиків, вирішуватиме слідство. Марія Уманська, Сергій Олексіїв, Харків, ТСН, 1+1.